Гляньте, друзі, сонце грає, мужньо в душу лине, будь могутня Україна, вільна, незборима.
Українська, українського роду, українці то є назва славного народу.
Україна то край славний, наш по Чорне море. Україна то лан пишний і степи, і гори.
пишний,
Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Як мені Україну щиро не любити, мене вчила по-українськи Господа молити.
За свій рідний край і народ я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Державності ми вас вітаємо, Україну ми щиро любити бажаємо. З Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг, гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.